Вітаю вас, мої красуні, і сьогодні у нас відео по прикрасам, які є в наявності. І так, розпочнемо. І перше, з чого я хочу розпочати, з отакої дивовижної краси. Це брошечка, листочок з кристалами, рожева емаль, рожеві кристали. Це не проста у нас брошечка, це брошечка Vice. Vice – це знаменита компанія, яка також співпрацювала з Christian Dior і виготовляли неперевершені розкішні прикраси. Дуже рідкісна, вишукана. І, до речі, в цьому році обов'язково, щоб у вашому гардеробі було щось хоч невеличке, але рожевого кольору. Такий тренд року. Тому цей листочок може чудово вас прикрашати або стати розкішним подарунком для когось особливого. Розкішна річ. Слідуючи, хочу показати ось таку красу. У нас сьогодні на заставці книжечка Джуліана оригінальна, і це брошка Джуліана оригінал, букпіс є в книзі прикрас, також з рожевими кристалами та такого червоного рубінового кольору кристали. Розкішна річ, і вона в яскравій позолоті. Джуліанна не маркувалася, але її вироби є в книзі прикрас, їх можна там знайти. Ось така розкішна річ, пропоную вам до уваги. І також вона має рожеві кристали і може стати розкішним доповненням до вашого гардеробу. Також, до речі, у нас з рожевими кристалами ось є ось такий перстень у наявності. Такий малиновий кристал з рожевими кристалами. Перстень десь 19-20 см, ідеальний стан в позолоті. Придивіться до нього. Також, до речі, з рожевим кристалом у нас є старовинна каблучка Ар-Деко, срібляста фурнітура. Також дуже гарний стан, і це 18 розмір.
І ось така ще в нас каблучка, дівчатка, рожевого кольору. Вона металева, емаль, ну дуже цікава. Який це розмір, ще не міряла, здається, 17, ще переміряю. Всі питання, будь ласка, до Діректу, а також під відео, якщо щось зацікавило. І ось така ще каблучка у нас в наявності, такий ніжний колір, пудровий. Це каблучка 60-ті роки, ідеальний стан з кристалами сріблястого кольору. Це також 18 розмір. Далі у нас з такими рожевими вставками є оригінальний браслет Живанши з рожевими вставками кошаче око. Це вінтажний браслет, але він такий міцний. Ось так працює в нього застібка. Застібка на магніті. Оп. Заміри та ціни також, будь ласка, до Діректу або пишіть під відео. Живанши лого і вставки рожевий кошаче око. Дуже цікава річ. Придивіться, розкішно виглядає. Слідуючи, хочу показати вам ось таку красу. У нас ще в наявності розкішна, прирозкішна річ, кольє з такими казковими ронделями. Просто дивовижна річ. І це у нас американське кольє знаменитого дизайнера із Нью-Йорку Алі Кхам. Воно має маркування на такій стрічці. Прикраси, до речі, у нас привезені із США, і це прикраси без повтору. Мої красунечки. Розкішна річ. Особливо от зараз буде гарно виглядати під таку погоду. Дуже розкішна річ. Рекомендую. Так, слідуючи, ще у нас в наявності хочу ось таку брошечку показати. Дивовижні квіточки, дивовижні кристали, блакитні, темно-сині, багатоярусна, міцна конструкція, ідеальний стан. Може також стати яскравим доповненням до вашого гардеробу або стати просто дивовижним подарунком для когось особливого.
Слідуюче, розпочали з кольорових таких кристалів і продовжимо. Ще у нас в наявності розкішний браслет каф з димчатим кварцем, натуральне каміння, маркований Кендра Скотт. Просто розкішний дизайнерський браслет. Він регулюється отак, можна згинати, розгинати і підганяти під любе зап'ястя. Дуже-дуже гарний на ручці. Нічого зайвого, дуже стильна річ. Рекомендую. До речі, по браслетах іще у нас в наявності неперевершений короб Пегасус. Флористичний дизайн, сріблястий, має маркування, ідеальний стан. Заміри та ціни також до діректу, будь ласка, або пишіть під відео. Ще сріблястого кольору у нас ось такий браслетик дуже гарний. І це у нас єгипетський орнамент, це рідкісні прикраси на п'єр. Браслет має декілька маркувань, як на застібці, так і на ланках. Дуже цікава річ. Заміри та ціни також, будь ласка, до діректу або пишіть під відео. Слідуюче. Хочу показати розкішну річ. Ось таке кольє. Дивовижне кольє з дивовижними такими вставками, кольє ар-деко, штучні вставки такого бірюзового кольору з вкрапленням позолоти. До речі, це кольє є брендове, і кожна ланка у нього має маркування. Кожна ланочка маркована. Це дуже якісна річ, відчувається в руках і просто розкішно буде виглядати на шийці. Ну, неперевершено просто вогонь. Неперевершено. Застібка гачок і має подовження. Дуже-дуже якісне. Хотіла розпізнати виготовника, але не дуже так зрозуміло, там дуже схоже на Італію.
А ось іще один браслетик, дівчатка. У нас в наявності дивовижний браслетик, білосніжні такі молочні хризантеми. Розкішний матова застібка, маркування Мане. Також заміри та ціни до Діректу, будь ласка. Мої красуні, ну дуже чарівна річ. Слідуюче, що в нас в наявності ось такі перлинові два кольє, штучне кольє, маленьке кольє під шийку, штучні перлинки. Ось так виглядає застібка позолочена. Ось таке воно дуже делікатне і дуже стильно буде виглядати під шийку. І ще одне кольє з трошки більшими перлинками, також штучні перлинки і срібляста фурнітура. Також дуже гарна річ. До цих кольє у нас є багато прикрас з перлинками. Ось такі кліпси, штучні перли. Кліпси мають ідеальний стан, срібляста фурнітура, до речі, це є маркування тиснення. Таке маркування тиснення, до речі, дуже схоже і на Anne Klein. Ну, тобто кліпси мають таке маркування тиснення. Об'ємні, дуже гарні. Можна комбінувати з нашим кольє із сріблястою фурнітурою, а з позолоченою фурнітурою, наприклад, можна скомбінувати ось такі у нас іще сережки є, перлинові підвіски, дуже гарні. Ці перлинові підвіски, бачите, мають таку райдужку. Так виробляли, до речі, прикраси знамениті бренди. І ці сережки, вони сучасні, але вони дуже стильні, дуже стильні. Стан нових. Ось така краса. Придивіться. Ще у нас ось така краса, чудо, чудо прикраси насправді. Дівчатка виготовляли. Це кулон на ланцюжку, біла емаль. Кулон має Animal Print з такими ланцюжками, біла емаль, підвіски. І ось так виглядає застібка. І ланцюжок жгут. Емаль біла. Дуже цікава річ, дуже гарна і рідкісна. Мені ніколи такі не попадались прикраси. І ось така красуня у нас в наявності ще. Краса.
Слідуюче, що в нас в наявності дивовижна підвіска, ніжна, вишукана, така тендітна. І це у нас тріфарі маркована, маркування є і на застібці, і маркування тег. Вона дуже ніжно виглядає під шийку. Такий, знаєте, елегантний бантик, такий люцитовий, або це, можливо, це термопластик молочного кольору і позолота. Дуже гарна річ, тендітна, і можна скомбінувати таку красу. У нас в наявності ще є ось така краса, молочні сережки. Така емаль ніжна, айворі ще називають цю емаль. І це у нас Моне. Мають дуже гарний стан, маркування, італійська швенза, застібка ніколи не загубляться, мої красуні. Ну, краса красот. Насправді у нас дуже-дуже багато гарних прикрас. До речі, ще у нас в наявності ось така краса. Неперевершені Anne Klein. Дуже такого золотого-золотого покриття леви. Це сережки, насичена позолота, ідеальний стан і продаються на рідній планшетці. І вони, до речі, у нас не одні, а можна скомбінувати з нашою брошкою лев. Вони ідеально друг другу підійдуть один одному. Брошка лев така масивна, має маркування тиснення, ідеальний стан, має вагу приємну. Ось така краса, дівчатка. Рекомендую. До речі, ще у нас в позолоті є розкішне, розкішне кольє, кольє ланцюжок. І це у нас тріфарі. Ідеальний стан. Можна сказати, прикраси без повтору. Має приємну вагу. Заміри та ціни до діректу, будь ласка, мої красуні. Слідуюче. Також іще у нас в наявності розкішне кольє тріфарі, косичка, ідеальний стан, дуже приємне в руках, дуже приємна річ, дівчата. Взагалі я здивована, що воно ще у мене. Застібка має маркування, розкішна річ, ідеальний стан, без із'янів.
Слідуючи, іще у нас в наявності є розкішна стильна річ. Це кольє-ланцюжок Joan Rivers. Погляньте, яка краса. Кольє-ланцюжок має маркування і ось таку застібку. Дуже гарна річ. Так, слідуюче. Ще у нас в наявності, дівчатка. Кого цікавлять, у мене питали ланцюжки, ланцюжок Мане. Ідеальний стан, маркування і такі подвійні ланки. Подвійні ланочки яскравої позолоті. Можна обгорнути навколо шийки в два рази. Дуже стильно буде виглядати. Як на свято, так і як базова прикраса. І ще у мене питали мої красунечки за ось таке кольє. От якби воно ще не чіплялося. <laughs> За інші ось таке кольє дивовижне, дивовижне. Це у нас Галдетта. І ще в наявності це кольє, воно має маркування, застібка метелик, багаторядне, і причому багаторядне це жгут. Ось так виглядає воно, як водоспад. Розкішне, розкішне кольє. Дівчатка, ще в наявності, підійде під все і хоч куди називається. Ось такі у нас дивовижні прикраси. Все це привозимо ми привозимо із США, з Європи. Також у нас в наявності іще чарівне кольє напір, кульки позолочені та сріблясті. Ну, дуже гарна річ, застібка гачок. Ну, розкішно буде виглядати під шийку, під вишиванку, під білу блузку, під любий свитрик, дівчатка. Ну, стильна річ. Заміри дивіться на сайті, є пост, як виглядає на шийці. І питайте під відео також, якщо вам цікаво. Такий дзвін від ланцюжків. Ось така іще краса у нас, мої красуні, в наявності.
Кольє ланцюжок, а також позолочені та сріблясті ланки, розкішне, ідеальний стан. Ось так виглядає застібка, без маркування, але ідеальний стан. І воно може підійти під любі прикраси, на будь-який випадок. Також може стати як базовою прикрасою, так і на свято, мої красуні. Придивіться, ідеальний стан, одне в наявності. Ось така краса. Таких красот я вже, до речі, не бачу. Тому придивіться. І ось іще новеньке, але таке гарненьке кольє. Наче такі листочки глянцеві у нас в наявності. Дуже гарне. Застібка гачок. Глянцеві листочки, дуже гарне ще таке кольє у нас в наявності. Позолочене, позолочене. Ось так виглядає. Дуже гарне. Є і пост на сайті, а також питайте до Діректу, якщо цікавлять фото. Ось побачила таку ще красу у нас в наявності. Дівчатка, брошка Джованні. Також такий листок, дуже стильний, позолочена, гарний дуже стан, ну дуже така цікава, знаєте. Так буде виглядати. Дуже цікаво. Придивіться. Слідуючим. Ага, ось іще така у нас краса в наявності. Це у нас багаторядне кольє, також застібка метелик, і це мане. Ідеальний стан. 22 карата позолоти, дуже насичене позолотою, має приємну вагу. І ось так виглядають ланцюжки водоспадом. Дуже гарне, переливається, ідеальний стан. Мої красуні. Розкішна річ, розкішна в такому кольє. Так, розкішно будете виглядати. Однозначно. Слідуюче, у нас ще така краса в наявності, дівчатка. Чудо-чокер, такі скляні намистинки, дуже оригінальне, і це дизайнерське кольє з таким медальйоном Кріс Дебрет, виробник Лондон. Дуже гарне, підійде, бачите, на любу шийку, можна отак його одягати. Ну, дуже гарні намистинки, дуже гарне.
Дівчаточка мої, краса красот, придивіться, таке, знаєте, смачненьке. Смачненьке. Ідуть. Ще у нас в наявності є ланцюжок.